Привіт! Мене звати Марина Шакотько, я лікар-педіатр-неонатолог і консультант з питань грудного вигодовування. Сьогодні хочу поговорити про найтриваліший фізіологічний період в житті дитини, про період прорізування зубів. Про нього багато міфів, історій, у кожних, у кожній, в кожній родині вони є свої, але дійсно треба зазначити, що цей період триває досить довго, десь приблизно з чотирьох місяців він починається і приблизно до двох років іноді може продовжуватися. Він є абсолютно фізіологічним, через нього пройдуть всі діти, але оскільки тривалість цього періоду велика і він іде досить хвилеподібно, тут до нього є дуже багато питань, тому що в медицині, в педіатрії, це така невеличка помийна яма, в яку скидаються всі симптоми незрозумілі і стани, які відбуваються з дитиною протягом перших цих двох років. У дитини температура, скоріш за все, це на зубки. У дитини нежить і кашель, скоріш за це, за все, це синдром прорізування зубів. У дитини діарея – це прорізування зубів. Дитина погано їсть, в неї поганий настрій, погано спить, все туди саме. Давайте розберемо, які симптоми характерні для періоду прорізування зубів, а які не властиві йому, і треба шукати іншу причину, або не шукати, тому що її може і не бути. Основним першим маячком, який каже батькам про те, що почався період прорізування зубів, є набряклість ясен, їх почервоніння. Іноді над майбутнім зубчиком може навіть утворюватися невеликий синець. Це якраз один із перших симптомів, який каже про те, що цей період входить у свої права. Батьки іноді бояться різних станів на яснах у цих синців, але боятися їх не потрібно, тому що коли зуб проходить по яснам, він може якимось чином задівати судинку, і тому утворюється такий синець. Але оцей синець – це єдине, що характерне із висипань для прорізування зубів. Другим характерним симптомом є те, що дитина стає більш дратівливою, більш капризною і часто вимагає уваги мами. Справа в тому, що дитина не розуміє, що з нею відбувається. Тому цей дискомфорт, особливо в ранньому віці, віці чотирьох-шести місяців, їй важко сприйняти, і вона буде дійсно проявляти всім, всіма можливими способами для себе цей дискомфорт і вимагати уваги, тому що коли дитину відволікаєш, вона все ж таки починає поводитись краще. Це і є маячком, знову ж таки, другим для батьків. Якщо дитина капризна, але на увагу батьків реагує позитивно, якщо відволікається і починає себе вести більш активно і більш звично для батьків, скоріш за все, це і є в скарбничку синдрому прорізування зубів.
Наступним симптомом, дуже частим і характерним для цього періоду, є посилення слинотечі. Перший епізод посилення слинотечі відбувається десь в два-три місяці. Він іще не свідчить про прорізування зубів, оскільки пов'язаний просто з тим, що починають функціонувати слинні залози, а дитина ще не навчилась заковтувати слину. Потім наступає такий е, невеликий проміжок, коли слина у дитини не виділяється, вона вміє її заковтувати, в принципі, її небагато. А десь з чотирьох-шести місяців починається новий виток цього симптому, слина починає текти дуже активно, і це якраз вже про те, що десь в яснах починає йти зубчик, він подразнює нерви, які подразнюють слинні залози, і це проявляється саме слинотечею. Наступним характерним симптомом цього періоду є те, що дитина починає все тягнути до ротика. Свої кулачки, мамину або татову руку, будь-які іграшки, може навіть кусатись. Через велику кількість слини і те, що дитина тягне все до рота, в неї можуть з'являтися незначні висипання, подразнення навколо ротика, яке іноді батьки розцінюють як якусь алергічну реакцію, але це не відноситься до алергічних реакцій, а пов'язане саме з цим синдромом і механічним подразненням шкіри. Наступним симптомом синдрому прорізування зубів є незначні слизові виділення з носа. Це відбувається через те, що подразнюється одна із гілочок трійчастого нерва зубом, і його носова гілочка реагує таким чином, що утворюється невелика кількість слизу. Це не рясний нежить, це не такий нежить, який спостерігається при гострих респіраторних вірусних інфекціях. Як правило, він і не задає, завдає якоїсь, якогось дискомфорту дитині. Ми бачимо, просто мами описують невелику кількість рідини, яка виділяється з носика. Іноді може бути чхання у дитини в цей період, але це, знову ж таки, більш епізодично. Протягом дня зрідка дитина може чхати. Наступним симптомом є порушення нічного сну. Зуби, як і весь організм, прорізуються в нічні години під впливом певних гормонів, одним із яких є соматотропін. Цей гормон також виділяється в нічні години, тому саме найбільший дискомфорт дитина частіше відчуває в нічні години. Вона може частіше просинатися. Через це, якщо дитина знаходиться на грудному вигодовуванні, вона буде частіше просити прикладання до грудей. У мами може складатися думка, що дитина не наїдається, менша кількість молока. Насправді дитина просто прокидається через відчуття дискомфорту, а оскільки при прокиданні у дитини є вже такий рефлекс прикластись до грудей, дитина буде прикладатись до грудей. Це не про те, що вона голодна, це про те, що, скоріш за все, в силу вступив цей синдром прорізування зубів. Також досить частим симптомом є зниження апетиту у дитини. Особливо це добре проявляється з моменту введення прикорму. Коли Прикорм введений, дитина мала е, хороший апетит, вживала вже деякі страви прикорма, але з моментом, коли набрякають ясна, коли у дитини є дискомфорт на жувальних поверхнях через цю набряклість е, і е, е, збільшення приливу крові, дитина може відмовлятися від певних текстур їжі, більш твердої їжі або більш теплої їжі. Такі зниження апетиту, таке зниження апетиту часто турбує батьків, вони звертаються навіть за допомогою, але ми розуміємо, якщо дитина, наприклад, добре прикладається до грудей або добре споживає молочну суміш, а при цьому відмовляється від прикорму, який вона досить добре їла, скоріш за це, за все, це якраз скарбничку синдрому прорізування зубів. Важливо не відмовлятися від страв прикорму, не дозволяти дитині їсти тільки грудне молоко або тільки суміш, а шукати ту текстуру і ту їжу, яку дитині буде комфортно їсти. Одним із е, е, симптомів, які часто приписують до синдрому прорізування зубів, але який насправді зустрічається не так вже і часто, це є підвищення температури тіла. Насправді, дуже часто будь-яке підвищення температури в періоди від чотирьох місяців і до двох років дійсно часто списується на синдром прорізування зубів. Але пам'ятаємо, що десь з періоду шести місяців у дитини значно зменшується кількість антитіл, як в крові дитини, так і в грудному молоці мами. І тому цей період якраз стає тим періодом, коли дитина найбільш уразлива до дії вірусів, бактерій і інших мікроорганізмів. І в цей період часто у дитини трапляються перші епізоди вірусних, бактеріальних інфекцій, тому і є підвищення температури. Але оскільки іноді деякі інфекції можуть взагалі проявлятися безсимптомно, ну, наприклад, популярна дитяча інфекція розеола, вона перших кілька діб взагалі не має ніякої симптоматики, лише підвищення температури. То наявність отаких підвищень температури часто списується на синдром прорізування зубів. Хоча це з цим не пов'язано. Хочу зауважити, що підвищення температури при синдромі прорізування зубів, як правило, невисоке, субфебрильне, ми називаємо в медицині. Це приблизно до тридцяти восьми градусів. Для синдрому прорізування зубів часто характерна температура тридцять сім і два, тридцять сім і три градуси. І, як правило, батьки цю температуру навіть не помічають, якщо вони не беруть термометр і не вимірюють температуру. Іноді вона буває як знахідка. Щось дитина більш капризна, відмовляється від їжі, вночі часто прокидалась, мама міряє температуру і бачить, що температура тридцять сім і три, наприклад, або тридцять сім і п'ять. Хоча, в принципі, дитина поводиться більш-менш як зазвичай, і мама би навіть і не вимірювала температуру, якщо б не було цих попередніх симптомів. Отже, важливий меседж, що не кожна температура дорівнює синдром прорізування зубів. І до температури в період з чотирьох місяців і до двох років, до підвищення температури треба ставитись уважно і шукати причину. Іноді, до речі, підвищення температури без симптомів може свідчити про досить серйозні стани, наприклад, про інфекцію сечовивідних шляхів, про деякі аутоімунні захворювання. Тому не треба списувати температуру постійно на синдром прорізування зубів. Якщо температура тримається більше трьох діб, обов'язково треба звертатись за допомогою до лікаря. Які ж симптоми не характерні для цього періоду, але часто до нього приписуються? По-перше, це підвищення температури тіла до тридцяти восьми градусів і вище. Це стійка температура, яка потребує постійного прийому жарознижуючих або регулярного прийому жарознижуючих препаратів, і яка триває більше трьох діб. Тобто, якщо у дитини є підвищення температури, що потребує кожних шість-вісім годин прийому жарознижуючого препарату, це сто відсотків не про синдром прорізування зубів. Тому що для цього синдрому характерна невисока температура, хвилоподібна, яка сама піднімається, сама опускається і часто навіть може бути непоміченою батьками. Тому, якщо є температура, обов'язково є привід звернутися за консультацією до лікаря. Наступний симптом, який часто списується на синдром прорізування зубів, але часто з ним не пов'язаний, це рясний нежить. Часто батьки не звертаються з допомогою, тому що вважають, що цей нежить пов'язаний із синдромом прорізування зубів, а він є симптомом якогось вірусного захворювання. На щастя, лікування специфічного таких станів немає, і, в принципі, при правильному веденні дійсно можна, немає принципової різниці, чи це синдром прорізування зубів, чи легка гостра респіраторна вірусна інфекція. Основними напрямками в лікуванні є сольові розчини і рясне пиття дитини. Але пам'ятаємо про те, що рясний нежить – це не в скарбничку синдрому прорізування зубів, а скоріш за все свідчить про наявність у дитини респіраторної інфекції. Наступний симптом, який взагалі не властивий для синдрому прорізування зубів, це кашель. Часто батьки пов'язують кашель з нежиттям через те, що частина слизових виділень стікає по задній стінці глотки, подразнює голосові зв'язки і виникає кашель. Але м, така кількість виділень із носа, яка може викликати кашель, не буде спостерігатися при синдромі прорізування зубів. Це знову ж таки в скарбничку якоїсь вірусної респіраторної інфекції. І симптом, який зовсім не пов'язаний з синдромом прорізування зубів, але часто чомусь визначається батьками як якраз синдром прорізування зубів, це діарея. Будь-яка діарея – це привід звернутися до лікаря, особливо якщо вона трапляється в період перших двох років життя. Це привід звернутися до лікаря, і діарея не пов'язана з синдромом прорізування зубів. Чому виникає діарея часто в цей період, і батьки все-таки пов'язують її з синдромом? Дитина, як я вже казала, бере все до ротика. Часто бере до ротика руки, будь-які предмети, облизує, намагається зняти дискомфорт з ясен.
І таким чином в цей період підвищується ризик захворіти на вірусні бактеріальні інфекції, тому що прослідкувати за дитиною, щоб в неї постійно були чисті ручки, це неможливо, да і не треба цього робити, тому що таким чином дитина тренує свою імунну систему, це в принципі нормально. Ніяким чином прорізування зубів, точніше, не може викликати діарею. Це нелогічно і тому ну, ніяким чином не пов'язано. Іноді іще, чому батьки пов'язують все-таки діарею з синдромом прорізування зубів, коли у дитини зменшується апетит, і вона, наприклад, певний час їла прикорм добре, а потім перестає їсти прикорм і приходить виключно на грудне молоко, в неї дійсно можуть змінитися випорожнення, вони можуть ставати більш м'якими, більш рідкими і подібними до тих, які в неї були перші шість місяців життя. І тоді от у батьків є асоціація, що це начебто як діарея. Хоча до діареї це зовсім не має ніякого відношення. Повторюсь, будь-які, будь-яка діарея є привідом звернутися до лікаря. Отже, ми розібрали з вами симптоми, які трапляються під час синдрому прорізування зубів, які не характерні для синдрому прорізування зубів. Зараз пропоную розібрати допомогу дитині, як же надати допомогу, полегшити стан дитини в цей період. Перше основне, треба розуміти, що цей період фізіологічний. Тут необхідно терпіння, розуміння того, що дитина не спеціально капризує, вередує, вона дійсно відчуває дискомфорт і якісь неприємні відчуття. Тому основне, що можуть зробити батьки, це відволікати дитину. Простіше це робити, звичайно, коли дитина вже більш старша, але і в більш ранньому віці це можливо. Тут багато треба уваги приділяти дитині, носити на ручках, відволікати іграшками, намагатися, ну, як ми кажемо, танцювати в будь-які танці з бубнами навколо дитини. Все це працює і діє не менше, ніж медикаменти, про які я зараз буду говорити. Другим таким напрямком в помочі дитини це є використання прорізувачів і гризунців. Це специфічні іграшки, які мають текстурну таку будову, тобто вони мають випинання, можуть охолоджуватися, мають умови для того, щоб їх охолоджувати. І коли дитина бере ці іграшки до рота, вона може подразнювати собі ясна і знімати явище дискомфорту. Це можуть робити батьки, або дитина може робити собі сама. Є спеціальні щітки, є напальчники, тобто в, в цьому напрямку індустрія і маркетинг добре спрацювали, тому по запиту можна знайти багато таких дуже ефективних гризунців і прорізувачів. Крім того, досить ефективним є тиснення на ясна своїм вказівним пальцем, зігнутим у суглобі. Діти самі часто беруть пальці батьків До ротика. Важливо, щоб руки у батьків були чисті, і таке тиснення пальцем на ясна досить ефективно, завжди під рукою, і діти дуже добре до нього ставляться. Із медикаментозних засобів для допомоги при синдромі прорізування зубів в світі використовують, знову ж таки, лише дві діючі речовини. Це парацетамол і ібупрофен. Це ті ж самі засоби, які використовуються як жарознижуючі, вони мають знеболюючий і протизапальний ефект. Батьки бояться давати ці засоби, якщо у дитини немає температури, бояться, що температура може знизитись. Насправді цього не відбувається, а відбувається зменшення больових відчуттів. Дуже важливо, щоб дитина почувалась комфортно. І на піку прорізування зубів дитині дійсно може бути дуже дискомфортно, вона може мати виражені больові відчуття. Згадаємо, як у нас в дорослому віці прорізувались зуби мудрості. Хтось, якщо це переживав, то згадую, що це вкрай некомфортно, і ми, дорослі, часто використовуємо при якихось больових відчуттях, пов'язаних з зубами, знеболюючі. Чому не можна цього робити з дітьми? Батьки бояться, але якщо ви використовуєте нормальне дозування з певними інтервалами, це безпечно і це рекомендовано. Великою помилкою є давати половинну дозу або давати, не давати регулярно, батьки бояться, що, наприклад, кожного вечора давати жарознижуючі протягом тижня, це може бути погано. Ну, якщо у дитини пік синдрому прорізування зубів, то дитині потрібна достатня доза, терапевтична доза, яка буде мати ефект, а не просто дитина випить, вип'є жарознижуюче, яке не буде взагалі ефективним. Має бути нормальна доза і нормальна кратність. Засоби на основі ібупрофену можуть прийматися до трьох разів на добу, засоби на основі парацетамолу до чотирьох разів на добу. Але знову ж таки, в денні часи, повторюсь, дуже ефективним є відволікання дитини, а в нічні часи можна давати знеболюючі, якщо це той піковий етап прорізування зубів. Ну і ще раз зроблю наголос на терпінні і розумінні, що цей період фізіологічний і рано чи пізно, а десь в районі двох-двох з половиною років, він обов'язково закінчиться. Що не можна ні в якому разі робити при синдромі прорізування зубів? По-перше, використовувати в якості гризунців будь-які харчові продукти. Наприклад, популярними є яблуко, морква, печиво, бублики. Їх не можна використовувати, оскільки дитина може відкусити великий шматочок цього продукту і навіть вдавитися ним. По-друге, заборонені при синдромі прорізування зубів такі популярні в нашій країні гелі для прорізування зубів на основі лідокаїну або інших анестетиків. Ці гелі дійсно мають такий трошки заморожуючий ефект на ясна. Вони знімають дискомфорт, але дуже короткочасно, оскільки швидко змиваються слиною, якої багато в цей період. Тобто їх дія буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин, а разом зі слиною вони потрапляють в шлунково-кишковий тракт, подразнюють слизову оболонку шлунку і можуть викликати у дитині больові відчуття в животику, на що вона буде знову ж таки більш капризна і відчувати дискомфорт. Але, але найнебезпечнішим є те, що засоби на основі лідокаїна, всмоктуючись у шлунку, можуть викликати порушення серцевого ритму, серцеві аритмії. Тому ці засоби взагалі заборонені для дітей віком до дванадцяти років. Вони частіше використовуються при одяганні брекет-систем. Також абсолютно неефективними при синдромі прорізування зубів є гомеопатичні препарати. Вони не довели своєї ефективності в дослідженнях. І, в принципі, як при синдромі прорізування зубів, так і при інших станах, тому не витрачайте на них зайві кошти і не покладайте на них своїх зайвих сподівань. Краще дати дитині діючу речовину, знову ж таки, парацетамол або ібупрофен. Це буде ефективно, дієво, безпечно і значно полегшить стан дитини.